Вітаю вас в ефірі «ЛітПроСвіт». Це телевізійний проект, в межах якого перетинаються магістралі світової, української та найменш пізнаної, але не менш цікавої запорізької літератури. Кілька ефірів поспіль ми анонсували те, що відбудеться фестиваль рівності у Запоріжжі. Пропоную вам невеличкий фотозвіт від Аліни Єрмолаєвої за підсумками цієї події.
Shine a light through an open door. Love and life I will divide. Turn away 'cause I need you more. Feel the heartbeat in my mind. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place.
Лише кілька тижнів тому ми спілкувалися у цій студії з програмною директоркою міжнародного фестивалю «Запорізька книжкова толока» Оленою Заставною. І я тоді пообіцяв і їй, і вам, що ми обов'язково повернемося до нашої розмови, аби розширити той корпус подій, які нас очікують на Запорізькому фестивалі, ну і поділитися враженнями про партнера Запорізької книжкової толоки, форум видавців у Львові. І, власне, я пропоную з форуму почати. Не так давно він скінчився, але, здається, соціальні мережі досі ще обговорюють цю подію. Суперечливі різні твердження, враження, рефлексії, фотозвіти, звіт, звіти видавців про те, скільки ж книжок було продано. Я б хотів в першу чергу зараз питати про твої особисті враження від заходів, які ти встигла там побачити.
Ну, насправді, форум я відвідувала цього року взагалі експресом. У мене було всього доба у Львові. А тобто я мала встигнути поспілкуватися з видавцями, письменниками і щось відвідати. Ну, враження від форуму, хтось в мережі дуже гарно сказав, що форум вже звичка, є така традиція гарна. Ругати, коли він скінчиться, обов'язково його потрібно лаяти. А, казати, як все було погано, але обов'язково туди їздити кожного року.
Це як дитину, яку треба не хвалити, а сварити, щоб вона була здоровішою, красивішою.
Ну, десь так, мабуть, іще краще. А форум великий, був дуже великий. Але цього року ми зустрічалися, до нас Афонін сюди приїжджав, і ми зустрілися знову на форумі і говорили про те, яка катастрофічна ситуація взагалі, і цього року, зокрема, з виданням особливо дитячої книги. А за його статистикою, за статистикою Асоціації книговидавців, вони кажуть, що дитяча книжка скоротилася майже на сорок п'ять відсотків від видання дитячої книжки цього року, що це, ну, майже катастрофа для книжкового ринку.
А невідомо, з чим це може бути пов'язано?
Ну, насправді, і це курс пов'язано, і курс долара, і попит, і зубожіння населення. Ну, тобто дуже багато чинників, і насправді ситуація, ну, не найкраща, хотілося б кращої. Досить були різні відгуки видавців, з якими я спілкувалася на форумі. В когось продавалося дуже гарно, як гарячі пиріжки книжки, а хтось стояв, сумував і каже, що не продав нічого. Тобто попит населення був дуже різний, а загалом люди звертали увагу, це дитяча література, це була, були романи, які вже були розпіарені, такі створили якийсь резонанс вже в мережі, і трошки нонфікшену. Дуже погано продавалася література, підручники, зокрема. І це якось мене вразило, що я знаю, що Запоріжжя потерпає від того, що якраз нас не вистачає учбової літератури. Але наша кількість в Запоріжжі книжкових магазинів, те, скільки в нас представлено літератури і скільки є книгарень у Львові, вони дещо відрізняються. І хочу сказати те, що звертали увагу видавці, це ціни на участь у Львівському форумі видавців, і вони були змушені поставити не дуже конкурентні ціни на свою літературу. Тобто ціни на форумі перевищували ціни в книгарнях у Львові. І це, я думаю, що якраз і створило оцей от розбіг, що продажі були нижче, ніж завжди. А, але Ще чим відрізняється взагалі форум, от чого, чого б мені хотілося уникнути на нашій толоці? Він досить великий, і втримати цей організм, отакий величезний, а взагалі керувати ним вже майже неможливо.
Розпорошується увага.
А, по-перше, розпорошується увага. По-друге, це дуже багато усіляких накладок, коли а, стоїть захід, стоїть захід в якоїсь окремій кав'ярні, там, за закладі, десь ти приходиш, захід не відбувається через те, що заклад не готовий прийняти письменника, поета, що там а, технічно неможливо читати, наприклад. Ну, на е, дуже модне місце Криївка, і поставити там читання поетки, ну, я не знаю, наскільки було доцільно, ну, захід не відбувся, от який я хотіла дуже відвідати, і в мене був час, вже я прийшла, але захід, на ж-, на жаль, не відбувся, тому що, ну, дійсно, коли ми прийшли, подивилися, ну, технічно це, це просто неможливо. І були такі ображені і письменники, і поети, яким не вдалося презентуватися, на жаль. Ну і це, я думаю, що якраз через те, що форум не відмовляє жодному письменникові, жодному поету. Тобто всі заходи, які приходять з пропозиціями, вони все ставлять до програми. Він насправді дуже величезний. І на відміну від дуже рафінованого арсеналу. Арсенал дуже-дуже перебирає в цьому питанні, що вони показують краще з найкращого. Ось так підходять.
І отут я, вибач, тебе переб'ю, оскільки ти заговорила про Арсенал і багато порівнювали в цьому році форум і Арсенал, оскільки якщо скаржилися на те, що був низький продаж книжок на форумі, порівняно з очікуваним продажем, і вже дехто поквапився робити висновки про те, що люди зараз не готові, фінанси на інше витрачають, але в той же час говорили, що доволі непоганий виторг був на книжковому арсеналі, значно вищий, ніж на форумі, і, значить, можливо, причини були в іншому.
Ну, насправді, Львів – це вже традиційно, він постійно балує своїми літературними заходами. І люди, які є місцеві, вони вже трошки переситилися, як би мовити так сказати, як можна так сказати, що ну, їм дуже багато цієї літератури, письменники, які ходять вулицями, з ними можна зустрітися, потеревенити. Тобто це, ну, зазвичай.
Ну, вони вже увійшли в такий статус, усвідомили, що Львів – це літературна столиця України. Власне, той статус, який вони собі поставили за мету, мені здається, вони його вже вибороли.
Так, вони ж цього року ще, здається, отримали там звання а, за версією ЮНЕСКО «Місто літератури». Так, за...
п'ятнадцятого, шістнадцятого року, п'ятнадцятого року це було, так?
Так, е, анонсували минулоріч ми з Грицьком, з Самочуком.
Так, так. Угу. А ще я хотіла сказати про те, що коли ми спілкувалися з Вахтангом Кебуладзе, а, і чи будуть вони презентувати там яку літературу, вони там робили цілий майданчик філософський, і чи буде презентуватися Володимир Єрмоленко цього року там. А він говорив про те, що вони з Єрмоленко спілкувалися і говорили про те, що їхніх читачів більше в Києві, ніж у Львові. Тобто спільноти дуже різні, читачі різні, різні верстви населення і потребують різної літератури. І от ось вони роблять такий висновок, що на нон-фікшн, на філософські, якісь дуже інтелектуальні заходи Київ відгукується населення краще, ніж у Львові. А Львів тішив тим, що було забагато туристів цього року. А, скрізь лунала російська мова, це взагалі норма. Питання, чи ти у Львові, чи ти десь на Сході, вже не виникає, тому що, ну, тобто, російською мовою багато, дуже багато туристів, туристів, іноземна мова постійно лунає десь вулицями. Коли ти питаєш, куди пройти, ти обов'язково потрапляєш на туриста, а не на місцевого а, мешканця. І враження таке, що місцеві мешканці якраз намагаються не виходити в ці дні за межі своєї квартири. Оце так, десь таке було на форумі.
Ну от, до речі, ще ти зачепила таку тему, як різні локації, розкидані локації по місту. Минулоріч на толоці оргкомітетом піднімалося питання, що, можливо, варто взяти приклад з форуму і теж зробити кілька локацій в місті. І тоді було вирішено, що оскільки це була перша тестова толока, то давайте спочатку подивимося, як реагують на цей захід. Не будемо розкидувати людей по місту, спочатку зберемо їх на одній локації. В цьому році знову, да, лише одна локація. Ні, зараз Олена буде заперечувати і говорити про еволюцію толоки у майданчиках. Розкажи.
Так, насправді ми теж розростаємося, і ми зрозуміли, що толока не вміщається в Козак-Палац. Зокрема, це не ярмаркова частина, а фестивальна частина, яка не влізає. А цього року під егідою толоки будуть проходити ще заходи у мерії, наприклад, це буде окрема платформа. Перепрошую, це буде форум, який буде проводити спільно, толока спільно з Гете-інститутом. А це буде окремий захід, який анонсується, поки що розробляється. А це буде якась конференція з підтримки читання з представниками з Асоціації книговидавців та книгорозповсюджувачів, з представниками Міністерства культури, Міністерства освіти, мерії, з освітянами. Тобто такий великий захід. Ми будемо говорити про особливості, ну, тут така тема вже анонсувалася, особливості книга для Сходу. І взагалі питання Проблеми читання в нашому регіоні, зокрема, як воно представлене, чи є доцільним розробляти якусь програму підтримки читання на місцевому рівні. Ось про таке маємо говорити обов'язково, тому що питання є, є <clears throat> такі проблеми, як а, введені нові письменники до програми, а, жодним чином не забезпечена літературою, ані шкільні бібліотеки, які не комплектуються вже давно, зокрема тільки підручниками, вони не комплектуються художньою літературою, бібліотеки е, міської мережі, обласна бібліотека, юнацька, обласна, дитяча, обласна наукова. А якщо й має цих письменників в своєму фонді, то два-три примірника. Ми не зможемо забезпечити всіх. І це постає проблемою, що необхідно комплектувати бібліотеки, хоча б принаймні, для того, щоб виконувати навчальну програму. І програма підтримки читання – це вже питання, звісно, міської влади, яка має щось робити з цим, щоб хоча б забезпечити навчальну програму. Зокрема, в нас буде відбуватися круглий стіл на базі З Н У, що проводитиме Федерація СПАС, духовна спільнота Олеся Бердника. Вони будуть говорити про Україну, про козацьку хортицю, зокрема козацтво. А там буде окремий захід. Долучається
Громовиця Бердник приїздить до нас, донька?
Валентина Бердник, це дружина, дружина вдова Бердника, вона долучається.
Ага.
І вона буде проводити презентацію на толоці і долучається до круглого столу в З Н У. А також у нас анонсується ще додатковий круглий стіл в художньому музеї і, можливо, ще відбудеться читання на базі Запорізької бібліотеки, наукової обласної бібліотеки напередодні толоки, ще трошки розігріву. А тобто ми виходимо за межі, нам мало місця в козаку насправді.
Ну, я так розумію, що на форум ти їхала не лише побачити плюси і мінуси робочого процесу толоки, а не лише поспілкуватися зі, з партнерами е, толоки, а, але й ще подивитися, зустрітися з видавцями і заохотити їх приїздити на толоку, оскільки процес долучення ще досі триває учасників толоки, і з ким довелося поспілкуватися, кого вийшло затягти на бік толоки і хто до нас пообіцяв приїхати.
Ну, спілкувалися ми багато, насправді всі зацікавлені в тому, щоб вийти на новий для себе ринок, і коли вони чують кількість наших книжкових магазинів, звісно, вони вражені, і багато видавництв нас насправді не представлені в Запоріжжі взагалі літературою, навіть в наших супермаркетах їх майже немає. А, але питання в тому, що якраз наразі всі рахують а, свої, хто здобутки, хто витрати під час форуму, і ще залучення видавців, учасників триває. Але до нас долучаються цікаві видавництва, як на мене, це Фонтан казок дитячий буде представлений цього року на толоці. Це приїздить Артхас, київське видавництво, яке ще не було в Запоріжжі, і їх літератури в Запоріжжі майже неможливо знайти. Зокрема, один з авторів Артхасу і деяких інших видавництв – це Олександр Михед, який теж має долучитися до нашої толоки. Ну і була цікава розмова, потім ми ще продовжили. До нас долучається цілий львівський десант письменників, ілюстраторів і взагалі Львівська мерія, дуже неочікувана для мене була пропозиція і дуже цікава насправді співпраці такої Львова і Запоріжжя. До мене звернулася людина, що робить Миколаївську книжкову толоку, як ми з'ясували, що вона існує вже протягом десяти років існує, але ми з'ясували, що така назва є вже після того, як провели нашу толоку. Миколаїв – це Львівської області, вони роблять там а, книжковий фестиваль вже понад десять років. І ось організаторка книжкового фестивалю Любов Хомчак, вона вийшла на нас і запропонувала, що Львівська мерія підтримує таку акцію, що вони привезуть а, і хочуть представити, представити видавництва маленькі і львівських письменників на нашій толоці. Тобто нас очікує десант десь близько тридцяти осіб зі Львова. І вони везуть і майстер-класи, і читання, і презентації книжкові, і продаж там вже буде книжковий. Тобто я думаю, що це буде цікаво побачити а, і відкрити для себе і навіть нові імена.
Ти згадала про фонтан казок. От нещодавно його директор і видавець, письменник дитячий Іван Андрусяк висловився в своєму дописі з аналізом здобутків і прорахунків цьогорічного форуму, допис, який активно обговорювався в форумі. І не так давно він підбив підсумки свого щорічного дитячого конкурсу дитячої літератури, де запалали нові імена дитячої літератури в Україні. І тому таке питання, чи прийде сам Іван до нас, людина, яка була в нас нещодавно, торік приїздила на конкурс імені Марини Брацило, він щорічний поважний член журі цього конкурсу, але чи завітає він на толоку?
На жаль. На жаль, Іван Андрусяк, ми якраз довелося з ним поспілкуватися. Він цьогоріч їде на форум у Франкфурт, на книжковий ярмарок у Франкфурт. Тому він дуже хотів долучитися до Запоріжжя, сподівається наступного року до нас все ж таки потрапити, але він відряджає своє видавництво з книжками, тобто все буде представлено, на жаль, без Івана Андрусяка.
Сподіваємося, тоді принаймні побачимося із ним під час фестивалю імені Марини Брацило. Отже, що ще сподобалося на форумі? Які книжки купила, які принципово хотілося отримати до своєї власної приватної домашньої бібліотеки, як такі перлини?
Ну, насправді я все, що купила цьогоріч на форумі, все привезла до улюбленої бібліотеки.
А, якось, ну, було важкувато і не вдалося для себе, і часу було зовсім обмаль, тобто я встигла тільки пороздавати візитівки, запросити видавництва, поспілкуватися з письменниками-видавцями і щось вихопити для бібліотеки. І відвідати там десь три заходи <laughs> мені вдалося. Це і все з робочої поїздки. Але цікаво було те, що я привезла, це, зокрема, нове видання «Забужко» Оксани Стефанівни. А це «І знову я влізаю в танк», збірка її есеїв, інтерв'ю, які вона зібрала десь, здається, з, починаючи з десятого року. І мені в поїзді навіть вдалося прочитати, десь я так сторінок сто встигла прочитати. Дуже цікавий погляд на інформаційну війну, зокрема, і на те, як вона передчувала, власне, ці події. Ось вона зібрала ці інтерв'ю, і навіть з десятого року там простежується дійсно те, що вона говорила, як, як небезпечно все відбувається в нашому суспільстві. Дуже цікавий погляд її як філософіні, як письменниці. Ну, варто почитати, і це, до речі, ця книжка буде скоро доступна у бібліотеці Горького, її можна буде подивитися.
Себто провідна тема – це все-таки актуальні, сучасні, сьогоденні події, бо минула її остання книжка есеїв і нарисів з книги «Мапи людей», вона, це була така збірка різних текстів і про класиків світової літератури, і про видатних постатей ХХ століття для української культури, і навіть про Вінні Пуха, про якісь процеси загальноцивілізаційні, культурні. А, а тут суто от сучасні поточні події.
Суто сучасні і гострі події, так, і там вона, зокрема, розміщує інтерв'ю, які були роз, надруковані на Радіо Свобода, Таймс, тобто вони вперше представлені в цій збірці українською мовою. І варто почитати, тому що погляд дійсно цікавий. А що ще такого? Спілкувалася з видавництвом «Літопис». Вони готують цілий тур Україною і, зокрема, в Запоріжжі хочуть широко представити там свою нову перекладну книжку, яка, на їх думку, має здійснити революцію в освіті в нашій, яка, ну, потребує вже досить серйозних реформ. І це буде представлено, і книжка також скоро буде доступна а, в бібліотеці Горького. А ще декілька романів було перекладених з польської, з чеської літератури і поезії в одній збірочці видавництво «Крок», яке саме маленьке дуже, але досить активно спілкується з найближчим закордонням і перекладає самі цю літературу.
До речі, вдалося поспілкуватися з перекладачем Іваном Ріпчієм, запросити його на толоку. Тобто на толоці в нас відбудуться все ж таки перекладацькі студії. І ми будемо говорити з дуже різними перекладачами, зустрічатися. Я думаю, що це буде корисний досвід для наших студентів-перекладачів, які вивчають щось теоретично, а почути практичних перекладачів, з якими проблемами вони стикаються, як продати свій переклад тощо. Тобто я думаю, що це буде досить корисно.
На цьому, на жаль, мусимо прощатися, але за толокою ми ще впритул спостерігаємо, і в найближчі ефіри ми зустрінемося ще з кількома гостями, аби побачити їхню візію тих подій, що будуть. Ну і коли вже толока відбудеться, ми з добіркою різних гостей поговоримо про найбільш яскраві враження, що трапилося в всеукраїнському і міжнародному фестивалі «Запорізька книжкова толока». Дякую, що ти завітала до нас. В розмові із Оленою Заставною ми згадували постать Олеся Бердника. Кілька років тому в програмі «Легенди Запоріжжя» нам довелося поговорити про літературну і духовну спадщину цієї постаті із його донькою Громовицею Бердник. Пропоную переглянути фрагмент цієї програми. Для чого людина приходить у цей світ? У чому критерії її буття? Яка стежка суджена нашій планеті у третьому тисячолітті? Олесь Бердник намагається відповісти на ці запитання у творах. Автор стверджує, людина покликана засівати поле буття квітами любові і радості. Але зараз над світом гримить поєдинок світла і мороку, і доля світу залежить від кожного з нас. З анотації до книги Олеся Бердника «Альтернативна еволюція». Сьогодні справу митця продовжує донька Громовиця.
Не, не тільки в Запоріжжі, взагалі сьогодні, на, на даний момент, організація «Українська Духовна Республіка», яку я наразі тут представляю, вона намагається розвинути ту, ті ідеї свого засновника Олеся Бердника, які він запропонував ще на, в середині сімдесятих років, і донести, ну, зараз до, на, наразі до українського суспільства, що от є такі ідеї, які можна брати за основу якихось проєктів, внутріш-, і внутрішнього розвитку, і якихось соціальних програм, і мистецько-освітніх програм. І на цьому будувати от той образ України, який потім можна ретранслювати вже у світовий культурний і суспільний контекст.
Магістральною темою для Громовиці залишається популяризація творчості і світоглядних позицій батька. Вже понад десять років вона опікується проектом «Всесвіт Олеся Бердника». Це упорядкування видань його мистецької та філософської спадщини.
Олесь Бердник – постать піднебесна. В ньому фізичне і духовне було в ідеальній гармонії. Високий, урочий, він стремів і сам до гірських висот, і кликав, і вів за собою громаду. Зовні й внутрішньо він належав до касти жерців, пророків, проповідників. Мрія його створити духовну республіку вела подвижника все життя.
Це дві основні ідеї, які він розробляв протягом всього свого життя. Це ідея духовних націй і ідея альтернативної еволюції. Дві ідеї, які він запропонував світові ще в середині сімдесятих років. На жаль, тоді це не знайшло такого сильного відгуку, хоча в ООН ці документи були зареєстровані як робочі документи, але були покладені під сукно. На початку дев'яностих років батько намагався втілити ідею духовних націй на терені окремо взятої держави незалежної вже України. Це організація Українська Духовна Республіка, яку він заснував, яка існує до цих пір. Вона зараз, ну, трошки в іншому векторі працює, ніж це починав Бердник, але ну, і особи, ос, і особа його, особи його рівня поки що, яка б могла б підняти цю ідею і понести на тому рівні, на якому це пропонував Бердник, поки що немає.
Ну а мені залишається лише попрощатися з вами до наступного тижня. Залишайтеся в курсі найцікавіших подій явищ світової та української літератури.